Виконуємо завдання 1 практичної роботи 22 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з графічним інтерфейсом Tkinter. Створимо вікно з іменем Window. Запишемо заголовок вікна. Встановимо розміри вікна. Ширина буде 400 пікселів, а висота 300 пікселів. Створимо у вікні кнопку. Назвемо її btn red. Текст на кнопці буде червоний. І розмістимо кнопку у вікні за допомогою метода pack. Щоб гарніше виглядало, зробимо відступ зверху від верхньої межі. Нехай буде 30 пікселів. Запишемо запуск опрацювання подій програми в самому кінці. Збережемо і запустимо, перевіримо, чи відображається кнопка і створене вікно. Це завдання 1 практичної роботи 22, тому збережу з таким іменем та виконуємо run. Run module. Так, кнопка є. Текст заголовку є. Зрозуміло, коли ми натискаємо, нічого поки що не відбувається. Створимо ще дві кнопки. Green зелений та синій blue.
Так, кнопки є. Тепер створимо для них подію натиснення лівої кнопки миші по кнопці. Тобто, коли ми натискаємо по червоній кнопці, у нас змінюється заголовок ось тут і стає колір фону вікна червоний. Функцію створюємо з самого верху. Пишемо ключове слово def. Далі назву функції. Для червоної кнопки назвемо change to red. В кінці рядка пишемо двокрапку та натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даної функції. Отже, нам потрібно змінити колір фону вікна. Змінюємо на червоний red. І заголовок вікна. Просто червоний. Ну, але якщо ми зараз запустимо, нічого відбуватися не буде, тому що для кнопки потрібно ще дописати параметр command і надати йому значення цієї функції. А тепер вже запустимо. Так, червоний, ось тут червоний. Аналогічно для двох інших кнопок. Green і Blue, відповідно.
Також дописуємо command. Зрозуміло відповідну функцію. Так, все працює. Заголовок також змінюється. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!